Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. На різдвяні свята завжди хочеться щось смачненьке і особливе. Сьогодні в нашій рубриці «Англійська на кухні» приготуємо імбірне печиво. Рецепт простий і дуже по-англійськи. Спочатку слухаємо рецепт англійською та намагаємося зрозуміти, потім розбираємо, вчимо нові слова і розігріваємо духовку до 180 градусів. Тож починаємо. How to make ginger biscuits. Ingredients: 3 cups of flour, 1 teaspoon of soda, 1 teaspoon of cinnamon, 2 teaspoons of ground ginger, 40 grams of sugar, 60 grams of butter melted, 1 egg, 2 tablespoons of honey. Preheat the oven to 180 degrees Celsius. Mix the flour, ground ginger, sugar and soda together. Make a well in the center of the dry ingredients. Add the melted butter, egg and syrup. Stir until the mixture forms a soft dough. Divide the dough in half and cut each piece in 8. Roll each portion into a ball and then flatten slightly. Line a baking tray with baking paper. Put the biscuits on the baking tray and bake for 12 minutes until golden. Ну а тепер розбираємо рецепт і вивчаємо нові слова. How to make ginger biscuits. Ginger – імбір, ginger. Biscuit – печиво. Biscuit. Як приготувати імбірне печиво?
Ingredients. 3 cups of flour. Наші інгредієнти. Flour – борошно. Flour. 3 склянки борошна. 1 teaspoon of soda. 1 чайна ложка соди. 1 teaspoon of cinnamon. Cinnamon – кориця. 1 чайна ложка кориці. 2 teaspoons of ground ginger. Ginger, ми вже знаємо, це імбир. Ground ginger – мелений імбир. Тобто 2 чайні ложки меленого імбиру. 40 grams of sugar, 40 грамів цукру, 60 grams of butter melted, 60 грам масла melted, розтопленого, 1 egg, одне яйце, 2 tablespoons of honey і 2 столові, звертаю увагу, не чайні, а столові ложки меду. У нас в рецепті зустрічаються два скорочення. TSP – teaspoon, чайна ложка, TBSP – tablespoon, столова ложка. Як ви бачите, лише різниця в одній літері, тож запам'ятовуйте, щоб не сплутати. TSP – чайна ложка, TBSP – столова ложка. Our first step. Наш перший крок. Preheat the oven to 180 degrees Celsius. Oven – духовка. Oven. Розігріти духовку до 180 градусів Цельсія. Mix the flour, ground ginger, sugar and soda together. Змішайте борошно, мелений імбір, цукор і соду. Make a well in the center of the dry ingredients. Зробіть поглиблення в центрі сухих інгредієнтів.
Add the melted butter, egg and syrup. Додайте розтоплене масло, яйце і сироп. Melted butter – розтоплене масло. Stir until the mixture forms a soft dough. Stir until the mixture forms a soft dough. Тут у нас ще два нових слова. Stir – розмішувати. Stir. Dough – тісто. Dough. Тож, перемішуйте, доки суміш не стане м'яким тістом або не сформує м'яке тісто. Divide the dough in half and cut each piece in eight. Розділіть тісто навпіл in half і розріжте кожен шматок на 8 частин. Divide the dough in half and cut each piece in eight. Roll each portion into a ball and then flatten slightly. Кожну порцію скачайте в кульку. Ось тут у нас ще одне нове слово flatten – розрівнювати. Ми знаємо прикметник flat – плаский, flatten – розрівнювати. Скачайте кожну порцію в кульку, а потім злегка приплюсніть. Roll each portion into a ball and then flatten slightly. Line a baking tray with baking paper. Нам раніше вже в рецептах зустрічалося слово деко, a baking sheet. Є ще одне слово до цього – a baking tray. Деко – a baking tray. Baking paper – папір для випічки. Baking paper. Тож, застеліть деко папером для випічки. Line a baking tray with baking paper. Put the biscuits on the baking tray. Викладіть печиво на деко.
And bake for 12 minutes until golden. Випікайте 12 хвилин до золотистого кольору. Until golden. А тепер давайте повторимо нові слова цього рецепту. Ginger – імбір. Ginger. Повторюйте вголос разом зі мною. Biscuit – печиво. Biscuit. Flour – борошно. Flour. По вимові як квітка, але пишеться, зверніть увагу, зовсім по-іншому. Flour. Cinnamon – кориця. Cinnamon. Oven – духовка. Oven. Melt – розтопити. Melt. Stir – розмішувати. Stir. Dough – тісто. Dough. Flatten – розрівнювати. Flatten. Baking paper – папір для випікання. Baking paper. Baking tray або ж baking sheet – деко. Сподіваюся, що у такий спосіб слова вчаться набагато швидше і цікавіше. Прошу вас підтримати відео вподобайкою, написати свій відгук, ваші улюблені рецепти на Різдво або на інші свята. Бажаю вам наполегливості і натхнення у вивченні англійської мови.